Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. Сьогодні в продаж з'їхала до нас Цешка 220, 2010 рік, 2.1 дізель. По кузову в ідеальному стані, абсолютно без нарікань. Є притертості по задньому бампері, але зовсім не критичні. По комплектації у нас безключовий доступ передніх дверей, електрорегулювання передніх сидінь, повністю електропакет, датчик світла, датчик доща. Ось так у нас руль виглядає, зовсім не затертий, не виглядає на свій пробіг. Механіка, шестиступочка, мультимедіа нормальна. Є також у нас клімат-контроль двохзонний, потолок ідеальний, ніде нічого не зачухано, не затерто. Кварти дверей в ідеальному стані, як бачимо. По задньому ряду сидіння в нас також все ідеальненько, взагалі без питань. Хороша музика стоїть, якісно, класно грає, подлокотничок не затертий, гарненький, все чудово, все гарненько. По кузову зараз її показую. Ось так у нас це все виглядає. Мотор в ідеальному стані, ходова також. Автомобіль проходив обслуговування повністю по регламенту, взагалі без нарікань. Тому, друзі, якщо хочете придбати для себе цей автомобіль, під'їжджайте до нас на Сумську 2А, він у нас. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження, як ось ця цешка. Тому чекаємо саме на вас.